Це ранок вдома, і ми продовжимо наш святковий етер. Грудень – чарівний місяць, коли іграшки з'являються не тільки в шкарпетках, під подушками та під ялинками, а й на ялинках.
Українські виробники ялинкових прикрас з Київщини створюють справжні різдвяні історії, які хочеться передати нащадкам.
А ще вони знавці народних традицій, тож можуть і дідух створити, і про павука розповісти.
А давайте завітаємо на виробництво і побачимо на власні очі, як народжується зимове диво.
У цьому маєтку на Софіївській Борщагівці, що на Київщині, можна побачити справжню зимову казку. Новорічні ялинки, прикрашені скляними іграшками, милують око. Та крім краси, вони несуть потужні сенси.
Ця ялинка присвячена регіонам України. Ми можемо тут побачити і Кримський регіон, і Косівський, і Яворівська у нас зараз регіон цього року з'явився, і Харківщина, і Київщина. Тому тут багато-багато всього на одній ялинці.
Марина Гукасова – засновниця бренду «Різдвяні історії». З усіх іграшок для неї особлива ця кулька, позолочена рослинами Криму, адже саме там народилася підприємиця.
Я все дитинство провела на березі моря. От, мої батьки ще досі там залишаються, і я вже їх не бачила багато років.
Марина тривалий час пропрацювала в індустрії новорічного свята, зокрема арт-директоркою зимової країни на ВДНГ. А 4 роки тому у неї виникла ідея виготовляти ялинкові іграшки ручної роботи.
Ми зрозуміли, що українці не мають якогось особливого бренду в ялинкових прикрасах і такого сімейного, який має якусь свою філософію, свою місію.
Марина заручилася підтримкою чоловіка, який має своє виробництво новорічних іграшок, і започаткувала нову традицію – прикрашати ялинку не просто яскравими кульками, а подіями життя.
Ця іграшка не для декору, а саме для того, що якщо в вашому житті сталася яскрава подія, і ви хочете її зафіксувати, згадати про це через рік, через два, через три, ви купуєте іграшку, яка асоціюється з цією подією, і вішаєте її на ялиночку. І кожен рік ви про це згадуєте. Коли дістаєте її з коробки і вішаєте на ялинку, ви можете розповідати своїм дітям, а потім онукам.
Виробництво знаходиться у Бородянському районі, тож на початку Великої війни опинилося під окупацією росіян. Після звільнення Київщини Марина розпочала роботу над іграшками, які стали новими українськими символами.
Перше, що ми розробили, це серце України. Цю іграшку ми створили, і вона дуже сильно зайшла нашим покупцям. І як тільки наші воїни наступ зробили на Херсон, ми тут же зробили херсонський кавун. І ми точно розуміли, що херсонський кавун перший поїде в Херсонщину, коли вона буде вільна.
І так і здійснилося.
Згодом на ялинці різдвяних історій з'явилися українські захисник і захисниця, бородянський півник, українська хата.
Багато хто переїхав, виїхав. І для нас, коли ми чуємо слово «рідна хата», «рідний дім», мурахи по тілу, і ми розуміємо, що це для нас дуже важливо. Ми повинні про це пам'ятати і розповідати нашому поколінню, який зараз час, який ми переживаємо.
Усі ялинкові іграшки – це ручна робота. Над ними працюють професійні художники. Цього року різдвяні історії вперше відкрили свої двері для відвідувачів. У казковому маєтку можна не тільки придбати ялинкові прикраси, а й власноруч розмалювати їх на майстер-класі. Цей сезон присвятили новорічній зірці. Для Марини було важливо відновити українські традиції і розповісти про них. Для цього створили спеціальний екскурсійний проєкт. До таємничої майстерні запрошують і знімальну групу «Ранку вдома».
Я запрошую вас почати наш експеримент. Отож, ми вмикаємо наше повітря. Вімкнули. Вмикаємо повітря, налаштовуємо його. І після цього в нас з'являється вогонь. Будьте дуже обережні, тому що він дуже гарячий. І поїхали.
На наших очах відбувається справжня магія. Спалах вогню і пара від гарячої води зі сріблом створюють ось таку скляну зірочку. У майстерні також показують, як виготовляти ватну верхівку та солом'яну восьмикутну зірку, яку використовували наші предки.
До того, як почали прикрашати ялинку зіркою на верхівці, в нас була традиція ставити на покуті дідуха. Це величний сніп пшениці, який плели з останніх колосків. Він був оберігом для родини. Його прикрашали стрічками, травами. Мак, наприклад, відповідав за те, щоб ніколи не боліла голова. А льон захищав родину від злих духів. Ставили його на покуті, і тільки після цього можна було сідати за святкову вечерю.
Щоб відродити давні традиції і виділити українську ялинку серед усіх інших, у маєтку різдвяних історій вирішили популяризувати солом'яні вироби.
Українці – це дуже рослинна нація. Ми беремо силу з рослин, ми повинні про це знати. Ми можемо до них звертатися, ми можемо з ними розмовляти, ми можемо в них просити чогось. Тому ми повертаємо саме дідухи, ми повертаємо павуки, ми повертаємо зірки, всі в наше Різдво.
А ще серед усіх ялинок можна побачити благодійну. Це не просто патріотичні кульки, на них нанесуть зображення чотирилапих з центру адопції тварин на ВДНГ.
І ми будемо всім нашим гостям і відвідувачам розповідати про цих тварин. А це саме тварини, які були вивезені з прифронтових регіонів, яких врятували наші волонтери. І ми запропонуємо або задонатити, або купити цього песика, або поїхати до нього в гості, його вигуляти, або навіть забрати до себе додому.
Всі деталі та новини можна знайти на сторінці різдвяних історій в Інстаграм. А поринути у казку офлайн можна буде до середини січня. Маєток відкритий для відвідувачів щодня.